Всім привіт! Рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я б хотіла обговорити свої читацькі підсумки лютого і трошки розповісти про свої плани на березень. Тож, давайте починати. Що ж, за лютий я прочитала 3 книги, що, я скажу вам, не дуже і мало, бо я навчаюся, і у мене, на жаль, дуже рідко є можливість читати більше, ніж 3 книги на місяць. Першою в місяці у мене стала «Лагідна війна» від Джулії Беррі. І я прочитала її буквально за декілька днів на вихідних. Це було неймовірно. Це, до речі, моя нова улюблена книга. Вона ввійшла в мій топ, невеликий, але топ улюблених книжок, які я коли-небудь читала. І я від неї цього не очікувала. Я поставила, звісно, їй 5 зірочок. У мене є відгук на сторінці у Instagram. Це історія розповідає її у нас Афродита і декілька інших грецьких богів під час Першої світової війни, чотирьох абсолютно різних людей, долі яких перетинаються, і це дуже гарно в літературному плані. Історія дуже добре написана і добре перекладена, і також від неї неможливо відірватись. Мені було дуже цікаво читати. І хоч я і не люблю книги про війну, я в захваті від цієї книги. Я давно так не плакала від книги, давно так не переживала. І для мене це просто тепер нова любов. Плюс я в захваті від оформлення від видавництва РМ. Це, до речі, супер обкладинка. Особливо мене вразила історія Обрі та Колет. Хоча, в принципі, увага в основному припадала на Гейзел і Джеймса, і їх історія мені теж сподобалась, але Обрі і Колет чомусь з якихось невідомих мені причин мені сподобались найбільше. Висновок: раджу всім і всюди. Наступною книгою є книга, яка заполонила український простір, це «Спитайте Мієчку». Тут у мене все не так позитивно, я оцінила її на 2 із 5 зірочок. Я не скажу, що історія надто погана, що вона мені взагалі не сподобалась, ні. Але я не зрозуміла, чому вона користується такою шаленою популярністю. Ми читаємо про двох сестер Мієчку і Лілічку, які взяли перерву на літо і приїхали у будинок своєї бабусі. До них потім приєдналася ще їхня кузина Марта. І там вони якби взяли собі time off і садили гарбузи. Я насправді Мені не дуже сподобалась ця історія за те, що героїні не надто прописані і не надто проникливі. І їх історії, вони місцями мені здалися, ну, я не скажу, що вони мене просто зачепили. Більшість відео і відгуків, які я бачила на цю книгу, вони були більше пов'язані з персональними асоціаціями. У мене немає спогадів про дитинство, проведене з бабусями в селах, тому я не... Особисто в мене в душі ця історія не відгукнулася. І остання книга в моєму прочитаному – це «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Я не знаю, наскільки багато я згадувала той факт, що я взагалі поттероманка в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Це саме історія, з якої я почала любити читати, любити фентезі, і з чого взагалі почалась моя літературна подорож. Тому це, звісно, 5 з 5, 10 з 10 і все з всього. Я зараз перечитую Гаррі Поттера англійською, я його оригінально читала, на жаль, російською ще 4 роки тому, у 2020 році, коли був карантин. Я вже передивлялася фільми купу разів, але книжки я перечитую вперше і вперше читаю в оригіналі. Гаррі Поттер і в'язень Азкабану – це не моя улюблена книга з всієї серії, але я багато яких моментів я взагалі забула, бо я можу переказати сюжет Гаррі Поттера фільмів без якихось проблем, але книжки дуже було цікаво читати ті моменти, яких немає у фільмах. І тепер виникають питання, чому? Вони такі, ну, книжки не надто відрізняються від фільмів, але є дуже суттєві іноді різниці у деяких книжках. І ось я взагалі не пам'ятала, що буде тут, і я з задоволенням перечитала на одному диханні майже. І, звісно, мені дуже сподобалось, бо це, ну, як повернення додому. Я обираю книги, які я буду читати у TikTok, але туди не входять всі мої плани, бо декілька книжок, які я читатиму цього місяця, вони поза, якби, цією а-ля рубрикою. І ми поговоримо сьогодні про всі мої плани. Але я вам раджу підписатися на мій TikTok, щоб не пропускати ці відосики. Мені дуже подобається їх знімати. Першою книгою в моїх планах є книга Джейн Остін. Я намагаюся читати класику англійською і вирішила, по-перше, бути чесною, я купила англійською лише за ось цю гарну обкладинку і за те, що вона така гарненька.
Але я справді хочу привчити себе читати класику англійською, англійську класику так точно. І Джейн Остін — це перша в моєму списку книжка, перша авторка, чиї книжки я хочу читати в оригіналі. У мене вже другий рік, якщо не третій, стоїть Pride and Prejudice, Гордість та упередження англійською, але з ним у мене складна історія, тому я вирішила читати ось цю маленьку історію. І я почала читати її зараз, тому побажайте мені удачі з англійською класикою. Я зараз не маю проблем, я прочитала перший розділ майже без незнайомих слів і, в принципі, розуміючи, що відбувається, як побудовані речення, все таке. Наступна книга у моєму списку — це «Кравчиня з Парижу» Джорджії Кауфман. Я не дуже багато бачила на неї відгуків або відео у TikTok, і вона стоїть у мене на поличках вже дуже довго, і тому вона у мене в моєму списку книжок, які я маю прочитати. Наскільки я знаю, це книга про моду, про якусь дизайнерку, і мені буде це цікаво. Плюс мені порадили, в принципі, цю книгу, моя мама її читала, їй сподобалось, я їй довіряю, і тому я спробую. Я починала її читати декілька разів, але далі двох сторінок я ніколи не заходила. Сподіваюсь, в цей раз у мене вийде. Наступна книга — це книга, яку я читаю на книжковий клуб. Це «Цирцея». Я насправді не хотіла її читати, коли ми вибрали, що це буде книга місяця, але я потім почитала відгуки, і люди сказали, що це дуже класна книга, тому я вирішила, що я дам їй шанс. Я не купувала її в папері, бо я не впевнена, що я захочу її витрачати на неї гроші, тому я читаю зараз її онлайн в оригіналі. Сподіваюся, мені сподобається, і я її встигну прочитати. І вишенка на тортику, про яку я б хотіла поговорити зараз, це House of Flame and Shadow. Я чекаю вже, я не знаю, скільки я вже чекаю, але я чекаю на свою книжку. Мені її мають відправити саме у березні. І, друзі мої любі, коли вона мені прийде, я просто піду у ретрит. У мене буде читацький брейк. Я не буду робити нічого, я не буду включати нічого, спілкуватися ні з ким. Я буду читати House of Flame and Shadow. Я в захваті взагалі від творчості Сари Джей Маас. Я читала всі її серії по декілька разів.
І ось взагалі «Місто півмісяця» — це моя найменш улюблена серія в її виконанні, бо вона, як на мене, дуже заплутана і дуже комплексна. Але вона все одно класна. Ось такі у мене підсумки місяця і ось такі у мене плани на березень вийшли. Діліться своїми інсайтами з ваших прочитаних книжок і діліться своїми планами у коментарях. І також не забудьте поставити мені лайк і підтримати мене своєю підпискою. Я дуже-дуже рада, що ви подивилися це відео до кінця. Дякую і до наступних зустрічей!